Привіт, Настусе! Дивися, що це за квіти? Такі гарні, яскраві, як сонечко. Так, кульбабки. Ми сьогодні з тобою виконаємо дихальні вправи кульбабка, щоб мати міцне здоров'я і гарно розмовляти. Згода? Тоді розпочинаємо. Перша вправа у яскравого сонечка. Ось сонечко зроби. Ось ми вже гарно вміємо виконувати цю вправу. Заховали промінчики. А тепер знову показали. Заховали, показали. Тепер будемо дихати носиком. Коли ми ховаємо пальчики, промінчики сонечка, ми вдихаємо носиком. А коли випрямляємо пальчики, видихаємо. Спробуй, Настуся. Молодець! У яскравого сонечка трава квітне додечка. Робимо квіточку. Ось квіточка. Робимо бутончик, ще не розквітла квіточка. А ось розквітла. Бутончик. Розквітла квіточка. І ще раз. Молодець. Дихаємо носиком. Вдих, видих. Спробуй разом зі мною. Молодець! Запашна у неї шапка. Нібито тримаємо кульбабку за стеблинку і будемо вдихати її гарні та запашні аромати. Вдихаємо носиком. Спробуй. Чудово! А ім'я її Кульбабка.
Наша кульбабка перетворюється на білу та пухнасту. В неї з'являються білі парашутики, і з ними можна пограти, подути на них, і вони навкруги розлетяться. Давай спробуємо так сильно подути. Набираємо повітря в носик. Видихаємо ротиком. Спробуємо ще раз виконати дихальні вправи. У яскравого сонечка трава квітне, донечка. Запашна у неї шапка. А ім'я її Кульбабка. Молодець! А зараз, Настуся, ми намалюємо кульбабки. Для малювання нам потрібна клійоночка, два фломастери зеленого кольору, аркуш паперу зеленого кольору або іншого кольору, серветочка, гуашеві фарби жовтого та білого кольору, ватні палички. Спочатку ми намалюємо 4 стеблинки. У нас будуть 4 кульбабки. Беремо фломастери або олівчики. Малюємо згори донизу з краєчка на відстані один від одного. Дві лінії. Одна і ще дві намалюємо. Ось так. Тепер ми намалюємо серединку зелену на кожній стеблинці. Візьмемо тільки один фломастер і півколо таке. І маленькі такі листочки на цій стеблинці.
На кожній стеблинці. Тепер ми намалюємо жовті кульбабки посередині, ось ці. Беремо серветочку, ділимо її на дві частинки, відриваємо ось так, мнем, ось таку робимо квіточку. Вмочуємо жовту фарбу і робимо таку кругленьку велику кульбабку. Підправляємо. Тепер другу зробимо так само. Підправимо. Ось у нас вийшли дві кульбабки. Тепер намалюємо дві біленькі кульбабки з одного краєчку і з іншого. Беремо ватні палички, вмочуємо в білу фарбу і робимо кружечок такими мазочками. Ось так, одна кульбабка є. Зробимо ще одну. Мочимо білу фарбу і робимо таке коло.
Ось і вийшли в нас такі кульбабки, жовтенькі та біленькі. Настуся, ти чудово, правильно виконувала дихальні вправи. Гарно малювала кульбабки. Тобі сподобалось? Чудово, неймовірно! До нових зустрічей!